Вперше побачивши цю красиву квітучу рослину де-небудь в лісі або біля дороги, ніколи не скажеш, що вона з дикої природи. Виглядає трава як справжня декоративно-садова культура. Криваво-червона герань або журавець кривавий – так траву прозвали ботаніки. Журавельник – так рослину кличуть в народі. Насправді, в нашій зоні вона зустрічається дуже рідко. Цей вид герані на Україні росте лише в Криму на гірських склонах, а у нас вона з'явилася якимось дивом. Напевно, рослину завезли до нас з камінням, щебнем або піском. Цей будівельний матеріал вагонами приходив не тільки з Криму, але і з інших областей України, і навіть з Росії. Тому у нас можна знайти навіть такі види рослин, яких більше ні в якому іншому районі Рівненської області не зустрінеш. Природний ареал поширення цієї герані – Росія, центральна європейська частина, Крим, азіатські країни, Грузія і Скандинавія, Середземномор'я і Балкани. У природі траву можна знайти на узліссях або галявинах, на південних схилах, в чагарниках.
Рослина дуже добре розвивається на вапнякових ґрунтах, в листяних світлих лісах. Герань криваво-червона – це багаторічний, невисокий до шістдесяти сантиметрів трав'янистий кущик. Вильчато розгалужені численні стебла утворюють щільні і густі куртини. Дуже красиво вони виглядають під час цвітіння. Зелені ажурні кущики покриваються незвичайного відтінку кармін червоний квітками. Ну чисто тобі садова рослина. Причому вегетаційний період у трави досить таки тривалий – з кінця травня і до початку серпня. Хоча в різних природних ареалах період цвітіння трави має свої терміни. Стебла рослини розгалужено вильчаті і суцільно опушені. Їх, як і інші надземні органи рослини, покривають довгі волоски. До осені прикореневі стебла разом з нижніми листочками здобувають червонуватий відтінок. Листя, за багатьма даними, зимуючі, але у нас вони повністю відмирають з приходом холодів. Кожен лист герані розділений на кілька від п'яти до семи частин. У період вегетації листя герані набуває яскраво-зеленого насиченого кольору. Зі зворотнього боку листочки світло-зелені і не такі насичені. На особливу увагу заслуговують квітки рослини. На пухнастому, яскраво-зеленому килимі з листя трави вони виглядають дуже ефектно. Віночок квітки має п'ять карміно-червоних пелюсток, обрамлених п'ятьма пухнастими гострими чашелистиками. Пелюстки практично вдвічі довші за чашолистики. Коренева система трави представлена м'ясистим, малорозгалуженим, вузлуватим, довгим кореневищем. Своїм красивим і оригінальним, а для нашого краю практично екзотичним видом рослина привернула увагу селекціонерів. На основі саме цього виду герані було виведено безліч сортових культур, успішно вирощуваних садівниками і понині. Адже рослина може пристосуватися майже до будь-яких умов зростання. Трава відмінно росте як на сонячних місцях, так і в тіні, хоча при недостатньому освітленні рослина перестає цвісти. Розмножується в неволі герань просто діленням куща, а в природі і діленням куща, і насінням. Тим більше, що культура дуже швидко пристосовується до нових умов зростання і розростається.
Ось чому територію, куди висадили герань, необхідно обмежити. Рослина може заглушити всі сусідні квіти. Незважаючи на те, що в складі трави виявлено багато мінеральних речовин, кислоти, багато флавоноїдів, дубильних речовин, ефірне масло, солі, в сучасній медицині трава не застосовується. Набагато частіше рослиною користуються народні цілителі. Наприклад, в Молдові настоянку кореневища вживають при кровотечах, особливо внутрішніх. Використовують як антисептик, промивають зіллям рани або горло при ангіні і тонзиліті. У Болгарії вживають при діареї, носових кровотечах, роблять тампони, дерматозах. Вже доведено, що трава ефектно діє на коронарні судини. Допомагає вона і при збоях в шлунково-кишковому тракті, прискорює обмінні процеси, виводить солі із суглобів. Деякі вчені доводять, що настоянка герані здатна зняти больовий синдром, який виник при загостренні гастриту і виразки. А зовсім нові дослідження вказали на те, що герань можна вживати при шизофренії, адже вона володіє дуже сильним седативним ефектом, нормалізує сон. У косметології рослина також може знайти застосування. Герань можна додавати у ванни або зробити на основі трави лосьйон, який допоможе очистити шкіру від ранок, тріщин і висипань. В околицях Фараша герань криваво-червона зростає лише в одному місці – біля міського звалища. Але є надія, що ця красива рослина незабаром збільшить свої маленькі кордони. Тоді і у нас з'явиться куточок дикої природи в східному стилі.